Привіт! Друзі, ви завжди просите мене дати якісь рекомендації, що робити, коли болить спина. Давайте сьогодні розглянемо гострий стан. Лягати в першу чергу на живіт. Пробуйте, лягайте на живіт. Якщо на животі хоч крапельку вам стає легше, залишайтесь лежати. Зазвичай гострий період тримає, триває три дні, і ви будете, ну, мучитись, грубо кажучи. Якщо це грижа, і дійсно вона вам потрібно лягти на живіт, і в першу чергу перші декілька днів просто, просто чим більше проводити часу на животі. Якщо ви відчуваєте, що вам вже стало легше, ви можете попробувати чуть припіднятись, зсунути ближче до себе лікті, і можна в такій позиції статично лежати. Якщо ви відчуваєте, що у вас вже появляється якась амплітуда руху, попробуйте динамічні прогини. Саме головне в цих прогинах – це розслабити ваші сідниці, можна ширше поставити ноги, розслабити сідниці і руки поставити біля себе. Неважливо, ви можете їх і тут поставити, можете і далі поставити. І трішечки прогинатися і опускатися. Головне без напруження сідниць. Хтось зможе вище, хтось буде підніматись зовсім трішечки, от тут. В динаміці підйом, спуск ви маєте зробити приблизно п'ятнадцять-двадцять раз по три підходи на день. Коли стане легше, ви будете бачити збільшення амплітуди руху. І це перша, найважливіша вправа при грижі. Буде вправа на зміцнення поперечного м'язу живота. Ви лягаєте на спину, знаходите на своєму животі, верніше, навіть на животі знаходите передні верхні клубові ості, це кісточки, які знаходяться ось тут. Чуть зміщуєтесь до центру, до м'якого живота і продавлюєте двома пальцями або трьома цю частину живота, натискайте. Покашляйте, <coughs> відчуйте, як при кашлі ваші пальці виштовхуються вгору. І попробуйте підтягнути м'язи тазового дна і нижню третину живота. І відчути це саме виштовхнення ваших пальців вгору, як при кашлі. Зробили вдих, на видосі видихаєте, підтягуєте нижню третину живота і м'язи тазового дна, відчуваєте напруження, виштовхування пальців своїх вгору в районі кісточок, да? І можна при цьому піднімати плечі, лопатки, голову і тримати це виштовхнення. Ви активували тут поперечний м'яз живота. Тут ви вчитесь дихати, вдих і видих, не втрачаючи якості напруження.
До двадцяти-тридцяти повторів два-три рази в день.
Тобто
Це дасть можливість укріпитись цьому корсету. На сьогодні все. Я вам дала дві важливих вправи і далі буду розказувати, що ще можна зробити в таких ситуаціях. До зустрічі в наступних відео.